Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Сьогодні будемо говорити про пільги для пенсіонерів. Пам'ятаєте, як Зеленський колись давно-давно піарився на темі, що ось пенсіонери, якщо я не помиляюсь, після сімдесяти років, так, що він буде звільняти своїм там наказом чи закон приймуть, що люди не будуть платити комуналку. Але, на жаль, цього не сталося. Щоправда, є чимало пільг для пенсіонерів, про які, на жаль, самі пенсіонери не знають. Наприклад, не всім відомо про те, що окремих громадян повністю звільняють від оплати комунальних послуг. Така можливість доступна, але не всім, як обіцяв Зеленський, а лише деяким категоріям літніх людей. Згідно з інформацією, зазначеною на офіційному сайті Пенсійного фонду України, деякі категорії українців, які вийшли на заслужений відпочинок, можуть скористатися правом на пільгу в розмірі сто відсотків. Так, сто відсотків знижки на оплату житлово-комунальних послуг. Придбання сюди не, не тільки входить ем, саме оплата житлово-комунальних послуг, сюди також входить і придбання твердого, рідкого побутового палива і скрапленого газу. Зараз ми поговоримо про те, хто ж має право так, не платити комуналку. Але хочу звернутися до підписників, хочу подякувати всім, хто підписаний. Будь ласка, якщо вам сподобається цей випуск, будь ласка, не забудьте поставити лайк, вподобаєчку і підписатись на канал, бо по статистиці, ось дуже часто дивлюсь аналітику, дуже багато людей дивляться без підписки. Вам не важко підписатись, а нам приємно, якщо ви підпишетесь на наш канал. Нас вже багато, вже більше за вісімсот тисяч. Це дуже приємно. Отож, про кого йдеться? Йдеться про представників окремих професій, які працювали в сільській місцевості і залишились там вже після виходу на пенсію. В пенсійному фонді зазначили, що звільняють від оплати комуналки наступні е, спеціальності. Дивіться, люди, які працювали педагогами, педагогами, медичні працівники, також фармацевти, спеціалісти з захисту рослин, працівники бібліотек і музеїв, співробітники комунальних і державних закладів культури та освіти у сфері культури. Щоб отримати пільгу, пенсіонерам необхідно мати щонайменше три роки відповідного стажу на момент виходу на заслужений відпочинок. Крім того, враховується і загальний дохід сім'ї. Якщо в останні шість місяців середній дохід не перевищував чотири тисячі двісті сорок гривень, тобто сума доходу, це оця сума чотири тисячі двісті сорок гривень, сума доходу, яка дає право на оцю соціальну пільгу станом <clears throat> Це було станом на двадцять четвертий рік. Тоді пенсіонери можуть отримати знижку. Зазначається, що вона діє, ця знижка, протягом року після подання заяви або до кінця поточного календарного року. Звернутися за пільгою можна в сервісні центри пенсійного фонду або ж на сайт відомства. Тому, будь ласка, користуйтесь, якщо ви маєте на це право, якщо спеціальність, за якою ви працювала, підходить і ви живете в сільській місцевості, будь ласка, це ваше право і ви можете ним скористатися. І ще новина, яка, знаєте, от просто йде на противіз тому, що кажуть, що не будуть піднімати комуналку. Наразі уряд не оголошував про плани щодо підвищення тарифів на комунальні послуги. Проте вже цьогоріч восени суми в платіжках можуть різко зрости. Такий розвиток подій вважає цілком ймовірним голова Комітету економістів України Андрій Новак. Як він зауважує, український уряд запевнив населення в незмінності тарифів протягом наступного опалювального сезону. Але ситуація в країні під час війни залишається нестабільною. Отож, при посиленні ворожих атак не виключено, що тарифи на газ, світло, тепло і воду все ж зазнають змін. Андрій Новак нагадав, що нещодавно ес бе у здійснила успішну і масштабну атаку на військові аеродроми ер еф. Натомість ворог погрожує відповідь влаштувати масові бомбардування території України, зокрема під загрозою опинились об'єкти вітчизняної енергетичної інфраструктури. Якщо Росія буде продовжувати е, бити так, як вони це роблять, то, звичайно, для цього потрібно буде, щоб все це поремонтувати, бо для цього потрібні будуть значні і значні кошти. Водночас в держбюджеті на поточний рік не передбачені видатки на масштабні ремонти енергетичних об'єктів. Тому у випадку розвитку негативного сценарію доведеться або збільшувати розмір держборгу, або доведеться переглядати вартість. Скоріш за все, прийдуть до того, що будуть переглядати вартість. Тому може бути і таке, що суми в платіжках можуть різко зрости. Різко зрости. Хоча уряд і запевняє населення, що нічого не зміниться протягом наступного опалювального сезону, але Бог його зна, що воно буде. Тому будемо сподіватися на краще, але маємо бути готові до того, що тарифи можуть зрости в будь-який момент. Дякую за увагу.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.